Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова, я рада вітати вас у медіа-центрі України. Тож сьогодні ми розпочинаємо наші брифінги з важливої для нас всіх теми. Будемо говорити про те, як змінюватиметься погода в країні до кінця осені, і також будемо говорити про те, яких чекати змін взимку, яка буде для нас ця зима. У нас на зв'язку Наталія Птуха, речниця Укргідрометцентру. Наталю, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю нас і глядачів.
Доброго дня. Наталь, тож 3 дні у нас лє дощ, середина жовтня, така типова середина календарної осені. Чого чекати від погоди найближчим часом?
Так, у нас останні кілька днів проходив через територію України циклон, і саме він спричинив у більшості регіонів доволі дощову погоду. По Києву навіть у нас був рекорд опадів для певної дати, і, відповідно, маємо зараз вже певну зміну синоптичних процесів. Циклон відходить у північно-східному напрямку, сьогодні він вже покидає територію України. Сьогодні в денні години у нас ще по Сумщині, по Харківщині можуть бути залишкові процеси у вигляді дощиків, але вже поступово вони припинятимуться. І у наступні кілька діб у більшості областей все ж таки переважатиме вже погода без опадів. Бачимо, що і сьогодні вже нарешті сонце визирнуло і порадує нас своїм теплом. Поступово навіть температурні показники, ось у порівнянні з попередніми днями, коли було хмарно, така осіння була погода, і відповідно температурний фон був нижчий, то ось наступні кілька діб в нас до п'ятниці практично у багатьох регіонах температурний фон буде вищим, в межах денні максимуми, в межах 17-24 градуси. Трошки прохолодніше, хіба що ось завтра по північно-східній частині в межах 14-19. Ну і сьогодні також у нас такий перехідний день між тим, як у нас був циклон, він відходить і поступово починає трошки повітря за рахунок сонячних прояснень в денні години прогріватися. Але в той же час нічна температура все ж таки залишається невисокою, в межах 4-11 градусів у більшості регіонів. Трошки тепліше по південній частині, а саме узбережжя морів, біля моря, звичайно, там дещо вище, в межах 12-16 ще нічні мінімуми, скажімо так, можуть бути. І, відповідно, маємо ось більш такі комфортні кілька днів спокійних. Хіба що сьогодні по північно-східній частині, за рахунок того, що ми будемо в тиловій частині циклону, тобто він відходить і, відповідно, дещо буде посилюватися вітер. Тому по північно-східній частині сьогодні можуть бути пориви 15-20 метрів за секунду, але надалі все ж таки навіть і в плані вітру він буде такий відчутний, напрямок його, до речі, буде змінюватися із західного на північно-східний, і, відповідно, в нас буде трошки такий як переміщення повітряних мас, і це спричинить, що і, швидкість буде помірна, в межах 5-12 метрів за секунду. Щодо, скажімо так, надалі, що нам очікувати, то з п'ятниці навіть вже очікуємо на новий атмосферний фронт. Він буде надходити із заходу вже, і в суботу вже по практично всьому правобережжю очікуємо на дощі. Трошки він потім зміститься на лівобережжя і такою смугою, досить інтенсивні опади буде приносити впродовж вихідних, так переміщуючись із заходу у східному напрямку. Нарешті очікуємо опади по південних деяких областях, таких як Дніпропетровська, тому що там вже тривалий час посушливий період, ґрунтова посуха, і хоч трошки цієї вологи нарешті дійде і туди. Але після того, як пройде цей атмосферний фронт впродовж вихідних, то вже з наступного тижня, там з 14 числа, скажімо так, знову буде переважати погода без опадів, знову у нас антициклон, але в той же час у нас буде зміна повітряних потоків, вони вже будуть з півночі, з північного заходу, і це означає, що до нас надійде більш прохолодне повітря, і воно може спричинювати, що вже ночі будуть більш холодними, особливо у західних областях. Тому вже після 14 числа, це якби вже переходимо на другу половину жовтня, ночі дійсно вже можуть бути прохолоднішими, подекуди навіть і заморозки можуть бути, і тобто температурні показники будуть вже ближче до нуля, якщо говорити про західні області. Але, знову ж таки, ця інформація буде уточнюватися, тому що, як завжди нагадую, оперативна інформація з практичними значеннями, які ми можемо використовувати, це ось найближчі 5 діб, на них ми можемо реально спиратися. Надалі це тенденції, але поки що от маємо такі, що після 14-го менше опадів і, скажімо так, нижче значення температури.
Наталю, я знаю, що багато українців чекають все ж таки на бабино літо. Чи буде воно і коли?
Ну, знову ж таки, завжди наголошую, що це народний термін. Ну, якщо сказати, що ось в нас зараз кілька днів було певне зниження температури, така осіння погода. Перед цим подекуди по районах окремих західних областей Прикарпаття переважно навіть трошечки були заморозки, там буквально одна-дві ночі і тільки на ґрунті, тобто ну, не сильні такі, але ну, все одно якби трошки подих осені ми відчули, то суто за народною термінологією, ну, можна сказати, що ось ці дні на цьому тижні, якби назвати їх як бабиним літом, коротенько, буквально ці 3 дні. Але з огляду синоптичного, якщо говорити, то у багатьох областях, якщо ми беремо навіть південні та і більшість і центральних, і північних, у нас ще по факту навіть метеорологічна осінь так і не наступила. Тобто це коли ось кілька днів поспіль середня добова температура нижче 15 градусів. В нас були такі дні, коли середня добова температура була 15 і нижче на окремих метеостанціях, але щоб прямо от впродовж тривалого періоду, хоча б там 3 або 5 днів, то поки такого не було. Ну, сподіваємося, що, ну, як сподіваємося, в принципі, вже все ж таки осінь у нас якраз таки йде до своєї середини і все одно вона наступить, то очікуємо, що після ось цього тижня, коли ось зараз у нас буде більш високі значення температури, денні знову комфортні з сонечком, то ось на вихідних і після вихідних вже буде більш відчутне і більш таке, ну, стабільне зниження температури, будуть вони наближатися, ці температурні показники, до осінніх значень.
Наталю, щодо перших заморозків, ви сказали, що в деяких регіонах вони вже були, тож коли можна, на вашу думку, вже говорити і спиратися на те, що це буде системно? Коли готуватися нам?
Угу. Так, вони були поки що досить локально і тільки на ґрунті, тобто навіть не в повітрі, але, як я вже зазначила, то саме після вихідних, коли пройде атмосферний фронт і буде перебудова атмосферних процесів на території України, і вже більшість процесів і більшість повітряних мас буде надходити із північного заходу і заходу, тобто буде більш прохолодне повітря, от саме тоді, на наступному тижні, вже може бути ймовірність ось після 13, після 14 числа. Ну, переважно це західні області можуть бути, північ, північний схід. Знову ж таки, будемо інформацію завжди тримати в курсі, уточнювати, слідкувати треба уважно за попередженнями від Українського гідрометцентру, від наших регіональних центрів. Тому, але ймовірність їх, звичайно, на наступному тижні досить висока, особливо по західних областях.
Наталю, поки на рівні прогнозів, але все ж таки хочеться подивитися трошки далі, подивитися в нашу зиму, яка вона буде, якою ми чекаємо зиму і чи можлива рання зима цьогоріч?
Ну, знову ж таки, про зиму, на жаль, ще говорити трошки зарано, поки що ми можемо тільки якби про тенденції осені говорити, що загалом тенденції осені в нас, незважаючи на ось холодний період на початку жовтня у західних областях, то друга і третя декада жовтня все ж таки очікуємо, що можуть бути на кілька градусів вище кліматичної норми. Ну, подивимося, знову ж таки, вже потім по завершенню місяця будемо аналізувати. Щодо зими, то поки тенденції такі самі, як я і раніше озвучувала, що все більше періодів з теплими днями і все менше періодів з холодними днями. Але, як завжди, ми не виключаємо можливостей, і вони, звичайно, можуть бути затоки холоду, затоки арктичного повітря, просто їх тривалість, все ж таки сподіваємося, що з огляду на останні місяці, коли в нас кожен місяць вище кліматичної норми був, і така тенденція вже багато років зберігається, що все ж таки в цьому році не буде така сурова зима, а більш м'якіша, але певні періоди холоду, звичайно, до них треба готуватися, тому треба бути готовими до будь-яких проявів погоди. У нас сезонна країна, і в нас якраз таке розташування, що можуть бути проявлятися як і теплі періоди, так і холодні. Просто теплих все ж таки стає трошки більше.
Наталю, дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами була Наталія Птуха, речниця Укргідрометцентру. Дякую, що поділились з нами найостаннішими прогнозами щодо погоди. Тож вже о 12-й годині у нас відбудеться наступний брифінг. Будемо говорити про поточну ситуацію на пунктах пропуску і на кордонах з Росією, Білоруссю. Ситуацію також до нас доєднається у студії Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Тож залишайтеся з нами, ми працюємо далі разом на нашу перемогу. Дякуємо нашим силам безпеки і оборони і слава Україні!